Абстракція – один із основних процесів розумової діяльності людини, що полягає у мисленому виділенні, відмежуванні суттєвих та найістотніших властивостей предмета чи явища від несуттєвих, часткових, випадкових. Абстракція завжди має подвійний аспект – позитивний і негативний. Абстрагуватися – це означає не тільки відмежуватися від чогось, але і відвернути щось від чогось іншого, що означає і відвернення від одних властивостей явища, і здобування, виділення інших нових. Саме це забезпечує вивчення окремих сторін предметів у чистому вигляді і таким чином проникнення в їхню сутність. Розрізняють абстракцію наочну і понятійну. Наочна абстракція функціонує при сприйнятті схем, таблиць, креслень. Понятійна абстракція виходить за межі того, що можна сприйняти органами відчуття. Вона створюється за допомогою слова поняття, в якому повинні бути відображені суттєві ознаки предмета, явища, інакше поняття буде мати малозмістовний поверхневий характер. Пізнавальні прийоми і способи моделювання, узагальнення, класифікація, побудова гіпотез та інше спираються на поняття абстракція. Абстракція – латинський абстракше – відвернення. Виведення введено Боецієм як переклад грецького терміна, використаного Аристотелем, одна з найважливіших дій мислення, теоретичне узагальнення, а також метод наукового дослідження, який полягає у тому, що суб'єкт виокремлює реальні необхідні загальні універсальні властивості чи ознаки об'єкту, котрий вивчається, усувається від інших несуттєвих прикмет об'єкту, отже не враховує його об'єкта найістотні сторони і особливості. Це дозволяє спрощувати картину явища, яке досліджується, і розглядати його у чистому вигляді. Відповідно, така дія називається абстрагування, виведення, рівень узагальнення. Підсумок абстрагування – абстрактні визначення, наприклад, поняття колір, кривина, агентивність, сфера емоційного, людська природа, добро, правдивість, послідовність, справедливість, краса, честь, гештальти тощо. Абстракція є основою для дій узагальнення і утворення понять. Абстракція в її основному сенсі є концептуальним процесом, в якому загальні правила та поняття походять від використання і класифікації окремих прикладів, буквальних, реальних або конкретних ознак, основних принципів або інших методів. Абстракція є підсумком цього процесу, поняття, котре діє як беззастережний іменник для всіх підлеглих концепцій і з'єднує будь-які пов'язані поняття як групу, поле або категорію. Концептуальні абстракції може бути утворено шляхом відсіювання певних даних інформаційного змісту концепції або спостережуваного явища, виокремленням лише тих чинників, які мають значення для певної суб'єктивної мети. Наприклад, абстрагування шкіряного футбольного м'яча до більш загального поняття м'яч вибирає лише дані про загальні ознаки м'яча і його поводження на полі та вилучає, але не скасовує інші показові та когнітивні характеристики цієї конкретної кулі. У розрізі способів ознак, наприклад, позначення «це м'яч» є більш абстрактним, ніж його познака «це шкіряний футбольний м'яч».
Абстракція – процес мисленого ізолювання, виривання окремого предмета, відношення або властивості з сукупності предметів, відношень, властивостей. Абстракція означає також підсумок процесу абстрагування поняття або категорії, наприклад, абстрагування якості, кількості, істини тощо. Абстракція проникнення мисленням вглиб предмета, від явища до сутності також є способом перероблення споглядання і уявлень на поняття. Абстракція розчленовує, розриває, омертвляє, узагальнює, схематизує цілісну, рухому дійсність. В окремо взятій абстракції суб'єкт відходить від дійсності. Але саме це забезпечує вивчення окремих боків предметів в чистому вигляді і в такий спосіб проникнення до їхньої сутності.